Кожного ранку Замшанівська школа, ошатна і затишна, радо зустрічає своїх мешканців, котрі щодня повертаються до своїх домівок з особливо цінним вантажем, знаннями, вихованістю, мудрістю.
Наша шкільна планета особлива, в ній панує довіра і взаєморозуміння.
Педагогічний колектив в складі тридцяти семи вчителів навчає двісті тридцять шість учнів в одинадцятих класах. А оскільки заклад є навчально-виховним комплексом, загальноосвітня школа першого-третього ступеня, дитячий садок, п'ять вихователів в трьох дошкільних групах дитсадка «Сонечко» виховують шістдесят дев'ять дітей.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року було розпочато будівництво нового приміщення школи.
Перший дитячий садок села Замшани було відкрито двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в пристосованому приміщенні.
А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році школу і дитячий садок було об'єднано в навчально-виховний комплекс, який працює і до сьогодні. Біля керма ось такого шкільного корабля незмінно двадцять п'ять років стоїть досвідчений, поважний і мудрий директор Денисюк Михайло Антонович.
До наших послуг чудово оформлені кабінети.
Зараз ми знаходимось в кабінеті історії.
Чудовий куточок живої природи у нашому кабінеті біології.
Створюють сприятливу атмосферу для навчання молодших школярів кабінети початкових класів.
Our school have nice English classroom.
Аура духовності панує при осягненні азів християнських чеснот в кабінеті християнської етики.
При написанні творів приходить натхнення в кабінеті української мови та літератури.
А матеріальна база нашого комплексу забезпечується
Від школи двадцять дві тисячі,
батьками шістнадцять тисяч гривень.
спонсорами сто тридцять тисяч.
Я, Дмитрук Олег, поглиблено вивчаю такі предмети, як фізика, хімія, інформатика, математика, починаючи із шостого класу. На даний момент маю такі результати участі у районних та обласних предметних олімпіадах та турнірах.
В минулому році з хімії перше місце в районній олімпіаді, друге місце в обласній олімпіаді, третє місце в обласному турнірі, з фізики перше місце в районній олімпіаді, друге місце в обласній олімпіаді, з інформатики перше місце в районній олімпіаді та четверте в обласній. В цьому навчальному році з хімії друге місце в обласному турнірі. Зараз готуюсь до районних предметних олімпіад, а для цього мені необхідний щоденний вільний доступ до глобальної мережі. Набагато краща була б підготовка, якби я мав зручний персональний комп'ютер. Тому я вважаю, що наша школа повинна брати участь у другому етапі національного проекту «Вільний світ», адже скільки перспектив відкривається для мене і таких, як я.
Час не стоїть на місці, і кожен з нас мусить сміло крокувати за ним. Дуже хотілося б, щоб кожен вчитель мав вільний доступ до інтернету. А для цього, перш за все, необхідно забезпечити всіх комп'ютерами, ноутбуками. Не кожен сільський вчитель має змогу придбати комп'ютерну техніку, адже зарплатня, яку ми одержуємо, не є високою. Чудово було б бачити у кожному класі мультимедійну дошку, яка допомагала при проведенні уроків. Цікаво було б спробувати під час канікул провести дистанційне навчання, а для цього знову ж таки потрібен інтернет. А в цьому нам може допомогти національний проект «Відкритий світ».
Безперечно, сьогодні сільська школа має бути на належному рівні, забезпечена комп'ютером, інтернетом, ноутбуками, мультимедійними дошками, іншими засобами комп'ютерного навчання. Адже від цього залежить якість освіти наших дітей. Вони охоче діляться враженнями в сім'ї і надовго запам'ятовують такі уроки. А з сільських батьків тільки декілька на клас мають фінансові можливості для придбання своїй дитині ноутбука для занять в школі і вдома. Тому надіємось, що участь у даному проєкті «Відкритий світ» змінить ситуацію на краще.
В Замшанах радо вас чекаєм, гостинно двері відчиняєм, в куточок райський, України цвіт. Ідемо із сподіваннями у відкритий світ.